Всім привіт! З вами рубрика "Розгін до ста". У мене сьогодні ще одна тачка одного місного мафіозі Беха п'ятсот двадцять п'ять. Він говорить, що я розганяю за чотири з половиною секунди до ста. Правда, в нього якась тут чіпована. Трохи він там конів накидав, я йому кажу так. Я тобі не даю не чотири з половиною, а п'ять з половиною секунд фори. Тобто секунду більше. Якщо вона набирає менше п'яти з половиною секунд, значить з мене бутилка. Так що ми на спор йдемо. Добренько. Ой. Я пересетено, ну трохи газує.
Дивися там во машину.
Я вже бачив той концерт. Мені розказували. Їхав при сто тридцять, капот вирвало. Дивіться, скористаюсь моментом, зазнімлю. Вирвало капот. Хлопака так газував, побило вікно, верх там побило. Короче, Володя, ти заробив. Добренько. Дякую, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Але то було далеко за поворотом, так що, ну, в тебе є фора.
Так, так що. Йопта, яка понтова тачка. Телевізори. Чекай, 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 ремінь, ремінь обов'язково. Трошки тільки на звук скинув.
Памперси, памперси.
Е...
О, браму закрили.
Чекай, я зараз відкрию. Щоб нас випустили. Ось рулька від М-ки стоїть, тройна, козирна. Де той дзигарок? Там, то Маруський телефон я свій дав в ремонт. Та, то називаємо, тут зупиняємо, скидаємо. Добре.
Є?
Так. Сотка! Кура шість п'ятдесят дев'ять. Ну ще раз. Ну, блін, не підриває конкретно. Ще разок. Друга попитка. Ой, тут зараз після неї ставай. Так, а скільки тут коней в неї?
двісті тридцять.
двісті тридцять. Добре, десь тільки, щоб ззаді нікого не було.
Чекай, бо машина спереді.
У нас коробка. А це ще коробка автомат. І хрена собі так підриває.
Ну, ну давай. Блін, ніфіга. Вже?
Так.
Сто.
Опа! шість шістдесят. Фу, десь. Ні, ну п'ятсот двадцять п'ять я ще такої не бачив. А якби там була коробка механічна, то вона б мене взяла за чотири, певно ж.
Давай я везу до тебе механіку.
Ну. Га?
Механіку.
А що, там механіка даже можна? Та йди. А це типа та коробка, що... як вона? Чи нас не вже б заїхали кольцеву. Зад ведучий, то серйозно, коли в дощик, то... Ну, давай ще попробуємо разок на механічний.
Кажи, коли.
Все, мені в будь-який час, в мене настроєно.
Вперед.
Опа! Я не зловив, але там показало шість... Короче, шістерка десь теж йшла. Походу тут для неї що автомата, що цей, певно, що різниці немає великої. Ні, ну... Ні, знаєте, ну машина гарно підриває. Просто, якби ви сиділи на моєму місці, знаєте, то ви відчули, о, хлоп газує, а воно ж крісло прижимається. Так якби для п'ятсот двадцять п'ятої, то, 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 то дуже круто. Коротше, машину добре хлопака нафарширував, корона, напічкував, там, блядь, напхав конів, кобил. Добренько, сьогодні наша беха показала, показала, йопересете, йопересте, фу, так на лижах їдеш, а сраку кидає. Добренько, сьогодні наша бека показала урочисто шість секунд. Дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
І слухайте музику.
Дивіться, блядь. Синій туман, похож на обман. Всім пока. Полетів. В натурі полетів. Бомба.